Всім по привіту! Найочікуваніша плюшка цього року. Це сама популярна модель від торгової марки WOW, яка називається Speedzilla два. На цій плюшці ви можете кататися вдвоєм. Отака от іде коробка від цієї плюшки. Вже її відкрили, накачали. От така презентована, як можна кататися на неї. От такі от плюшки є вже на нашому сайті. На сайті лодки Vulkan. Тут є один балон, який накачує повністю ці два шара. Така захисна тканина йде, щоб не повредити цю плюшку, цей водний атракціон. Як завжди, такий дуже міцний карабін пластиковий, ручки з обох сторін. Ну що, будемо демонструвати нашим глядачам, як ми будемо на неї кататися. От так, як на дивані. Тримаємося за ручки і форсуємо, коли нас хтось буде тягати. Отаку от плюшку ви можете замовити на нашому сайті.
Лодки Vulkan.
Так, і силочку, як завжди, залишаємо під цим відео. Переходьте, купляйте. Якщо хочете ще подивитися, там дуже багато для вас плюшек. Всім пока!
Пока!